Назвіться, будь ласка, представтесь, шановний На основанні основані маю представлятися. Шанов я з вами зараз спілкуюся як з представником поліції. Представтесь, будь ласка, Што. на якому основанні буду представлятися. Кожному до в... вас встреча. звертається громадянин Каждому України. Строк. Ви да. закон про поліцію читали так. взагалі? Читал. Ну так. закон про поліцію говорить те, так. що ви зобов'язані представлятися. За першою вимогою громадянина України так, вимога кає ваша. В чому? Мені цікаво дізнатися з ким я спілкуюся. Я бачу перед зовут, собою людину. мене Олександр Олександрович. Покажіть ваше посвідчення. Посвідчення. От моє посвідчення. А тепер ви при уважає... Олександр Олександр. Да, тепер ви представтесь. Дійсне до 08.01.2017. восьмого нуль Чекайте номер. У ОД номер номер. Номер удостоверения я не показую. Покажіть номер посвідчення. Я вам вже показав. Тепер ви, уважаємо, Представтеся. Будь, будь ласка, ось зараз вам покажу документ, який посвідчує мою особу. Ідіть знімайте з жінки георгіївську стрічку. У вас он, є георгія стрічка. Це вилучені георгіївські стрічки. Там. І я їх не демонструю. І ваша поліцейська допомогла нам зняти. Отличие от вас. Да, у вас сумки тоже есть. Да, так мы сняли. Ее а откуда сняли? С цветов. И ваша полицейская помогла нас снять Сережка. Моя да. девочка молодец, отличи да. от вас, да. который не исполняет свою обязанность. Зніміть з жінки героївську стрічку, тому що це провокує зараз конфлікт вот, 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 і воним, може спричинити в майбутньому правопорушення. Ви не хочете подивитися? Подивіться, я стою на охрані чесного порядку. Я розумію, що ви на охрані чесного порядку. Я здесь поставлю. Право нарушаю. Якщо буду вбивати, ви не підете, не робите нічого. В чому тут вбивати? А що? Все, стойте, ми підемо зараз самі туди розберемося. Ви сьогодні станете зіркою інтернету. Стойте тут, не підійте. Предатели вы, несчастные! Не надо это вот да, снимать. Что хочет ванцы, да. и носит. Да. Что хочет и носит. Вы тоже носите, что хотите. Хотите, кресты носите. Да. Вы есть самые настоящие предатели, которые во время отечественной войны предавали Родину. Вот такие вот, как вы предавали. Предатели.